Ліцеїстка Софія Михайлик – перша дівчина-прапороносець в історії ліцею імені Героїв Крут. 1 жовтня під час урочистої присяги Софія вперше вийде на плац разом із ще двома ліцеїстами.
Строєвим кроком. Рух. Вільно.
Це останнє приготування Софії Михайлик до урочистостей.
Раніше на склад прапороносної групи, в складі прапороносної групи було у нас троє хлопців, але цього року у нас нове відкриття, і до нас доєдналась ліцеїстка Софія Михайлик. Тут має бути чіткість, синхронність. Я навчився приблизно за пару тренувань, це було до 2 тижнів. Софію ми так само навчили, вона здібна, талановита дівчина, і нам це все дається легко.
Слава Україні! Героям слава! Сідайте.
Софія Михайлик – одна з 29 учениць, які навчаються у ліцеї Героїв Крут. Вона, як і її батько, хоче в майбутньому пов'язати життя з військовою службою.
Я вже на другому курсі була одна з тих дівчат, які поступали першим набором в ліцей ще минулого року. Для мене це означає досить таки почесно, дуже так, що мене вибрали нести з двома іншими ліцеїстами прапор. Я вважаю, що це досить гарний такий вихід. Ми готувалися з хлопцями, ми ходили, ми ж відточуємо ці рухи, щоб ми однаково всі йшли, щоб все було ідеально. Ми з ними витренувалися так, що я тепер ходжу на їхньому рівні.
Прапороносці відкривають урочистості, які відбуваються в ліцеї. Це, зокрема, присяга і випускний. Для цього їм пошили спеціальну форму.
Ця форма зразку 1918 року, вона є зразком форми солдата Української Галицької армії. І також ми можемо побачити на поясниці символіку Української Галицької армії.
Дівчина у складі прапороносців – це не лише новий досвід для військового ліцею, а й рух до сучасних стандартів, каже начальник ліцею Юрій Гусар.
Коли ми говоримо, що ми десь там інтегруємося до країн НАТО, то наявність дівчини в складі прапороносної групи – це абсолютно нормальне явище. У нас раніше був стереотип, якщо прапороносна група, то мають бути юнаки саме найбільше по росту, мають бути юнаки найбільш гарніші. Ми відійшли з того, що оскільки навчаються дівчата, то до складу прапороносної групи мають входити ті, хто заслужив це право відношенням до навчання, виконанням тих встановлених правил. І, власне, цього року ми вперше спробуємо, щоб до складу прапороносної групи увійшла наша вихованка.
До ліцею Героїв Крут почали набирати дівчат 2 роки тому. І, як каже Юрій Гусар, рівень вишколу строєвої підготовки у багатьох дівчат вищий, ніж у хлопців. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.